У Рівненському гідропарку втопився 15-річний хлопець. Трагедія сталася у суботу на очах у рибалок та товаришів загиблого. Вони разом відпочивали у місці, де купатися суворо заборонено. Там місяць тому вже втопився 45-річний житель Мізоча. За словами очевидців, цього разу хлопці посперечалися, хто першим перепливе водойму. Але посередині шляху юнак почав тонути.
Там були очевидці, було дуже багато рибаків. На жаль, після цього вони всі повтікали. Ці хлопці, що з ним теж втікли, що були, плавали разом, що там. І визвали якісь люди, які були там очевидцями, визвали МЧС, МЧС визвало водолазів. Коли ми водолази прибули на місце, там один хлопчина хотів йому допомогти, роздівся, підплив до нього, але, на жаль, вислизнула рука, і там була глибина. І втопився цей хлопець 15 років.
Тож рятувальники вкотре просять рівнян дотримуватися правил безпеки на воді, купатися тільки там, де дозволено, постійно приглядати за дітьми, не пірнати та не жартувати на воді, бо вона не пробачає помилок.